Безлімітний доступ до щастя. У місті добра відбувся 17-й благодійний фестиваль «Буковинська мрія». Свято зібрало понад сотню дітей, на яких чекала казково-розважальна програма. Чарівники впродовж дня втілювали дитячі мрії, а малеча розважалась на різноманітних локаціях та конкурсах. Більше про те, як казку втілили в життя, дивіться за мить у нашому сюжеті.
Фестиваль свята та казки для дітей. У Чернівцях відбувся 17-й благодійний фестиваль «Буковинська мрія», який зібрав сотні дітей на одній локації.
Сьогодні радіємо, сьогодні повертаємо дитинство. Так багато дітей потребують щастя, радості, бути дітьми. Буквально вчора до нас приїхали діти з Покровська, які досі знаходилися там, на надзвичайно небезпечних територіях, які перше, що сказав, я не дитина, хоча йому тільки 10 років.
Безлімітний доступ до щастя. На фестивалі «Буковинська мрія» для дітей підготували цікаві розваги, велику кількість смаколиків, подарунків, цікавих ігор та казкових героїв.
У нас і смачні пригощання, те, що діти дуже люблять, і весела програма, і батли, і хіп-хопи, і феї, і фокуси, і казкові герої. Дуже-дуже насичена програма. Ми навіть збільшили свято, воно тепер довше, воно вже має і до офіційної частини, і після, і кидаємося фарбами холі, і пінна вечірка. От все, що можна, всі такі пустощі дитячі, вони всі сьогодні допускаються.
Пані Олена разом із двома дітьми мешкає у місті добра. Через війну жінка змушена була покинути свій дім у Харкові та переїхати до Чернівців. А нині завдяки святу у місті добра її діти знову відчули смак безтурботного дитинства.
Це дуже класна ідея, тому що треба поощряти такі свята, бо дитинство в нашій країні – це надважливо, в нашій країні, в країні, яка воює, це надважливо мати дитинство, мати мрію і втілення її, бо наразі не кожна мрія дітей може втілитися. Це найкраще місто, найдобріше, найсвітліше для діток, для мам з дітьми, для бабусь, для діток, які не мають батьків. Це дуже важливо.
Олена розповідає, діти, які мешкають у місті добра, з нетерпінням чекали на початок цього свята та здійснення власних мрій.
Дуже чекали, дуже чекали. Кожна дитина загадала собі мрію, якийсь подарунок від чарівника. І дякуємо всім, дякуємо Марті Петрівні за таку можливість, що кожна дитинка цього дня може отримати подарунок, те свято і ту мрію, те диво, яке так важливо для дітей.
Казкові герої, цікаві розваги, танці, безліміт смаколиків та святкової атмосфери неабияк потішило дітей.
З друзями гралась, танцювала, Солодку вату їла. Ти на святі може бути, що хочеш. Друзі, всякі звірушки, розваги.
Благодійниця Енн Кобилярц приїхала до України зі Сполучених Штатів Америки. Жінка неодноразово допомагала дітям і на власні очі бачила, як війна забирає в них дитинство.
I'm very happy to be here today and see all these smiling faces of children.
Я дуже щаслива і усміхнена, тому що для мене важливо бути сьогодні тут, тому що щоразу, коли я приходжу у місто добра, я бачу їх.
And I would love to see them year long smiling.
Вони налякані, вони ховаються, вони тремтять від звуків, бо знають і відчувають, що в Україні триває війна.
And very important for me to be here today because each time when I come, I am afraid of them. They scared, they have to hide they hear Triwaga and they fear what's going on in.
Тому бачити сьогодні їх всіх щасливими – це надважливо для мене. Це справжнє свято в моєму житті.
Енн переконана, кожна дитина у світі заслуговує на щасливе та казкове дитинство, а чарівники з міста добра здатні подарувати їм це.
I think that is very important for children to have just a normal childhood.
Я думаю, що для дітей дуже важливо мати нормальне дитинство.
They deserve that.
Вони цього заслуговують. Тому бачити їх усміхненими, щасливими, спостерігати, як вони сміються, і переживати разом із ними ці моменти щастя – справді важливо для мене.
And seeing them very smiley, happy, giggling, and have the moment of that happiness.
День захисту дітей тут вже традиційно відзначає чимала кількість дітей, адже окрім мешканців кризового центру на свято приїхали і випускники містечка.
Нам важливі ці свята, щоб діти знали і відчували себе дітьми, щоб в них було це дитинство, щоб вони могли просто радіти, отримувати свою мрію і знати, що вона важлива, і її бачать, чують і втілюють, що дійсно існують чарівники, що дійсно існують дива. І так класно сьогодні приходять діти і кажуть: ми прийшли у місто подарунків, <laughs> і вони дійсно радіють.
У них відібрали дитинство, але ненадовго. Здолавши ворога, усе повернеться на свої місця, як посмішка на обличчі цієї малечі. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.